Вітаю, друзі! Це Цибулько Толк, п'ять подій дня. Тут, де події мають значення, а підкилимні ігри ще більше. Сьогодні в меню Трамп, Путін, Зеленський перемовини, польські та румунські вибори, Європа пробує себе перезібрати, мова про Британію і Є С, і кіно. Українське кіно відзначене черговою нагородою. Цього разу відзначали продюсера. Отже, Трамп. Трамп провів розмову із Путіним і з Зеленським. Дуже важливо, що за наслідками цієї розмови він опублікував у своїй мережі Truth Social досить таке оптимістичне повідомлення, тому що розмова з Путіним тривала дві години, і він оголосив про те, що Україна і Росія негайно починають перемовини про припинення вогню. Оскільки досі американська сторона не розшифровує елементів цієї розмови, а Росія наполягає на тому, що ну, за наслідками розмови готується меморандум, Росія готує свій варіант меморандуму і тому подібне. Росія педалювала на тому, що розмова із Путіним у Трампа тривала дві години, а з Володимиром Зеленським у Трампа розмова тривала всього дві хвилини. Ну, по-перше, е- інтенсивність стосунків української сторони з американською взагалі-то супервисока. По-друге, по суті, Трамп знає, що було в Стамбулі, адже останні деталі Володимир Зеленський поінформував Джей Ді Венса, віце-президента, якраз у Римі на інтронізації папи. Тому ніяких новин з перемовин для Трампа немає. Трамп тиснув, очевидно, на Путіна, але, судячи із заяв російської сторони, вони вважають, що вони виграли, тому що після цієї розмови вони будуть петляти мінімум півроку. По суті, головний наслідок, чому Путін почувається переможно, бо не встановлений дедлайн припинення бойових дій. І це, по-моєму, якраз той варіант, коли для того, щоб Путін поводився швидше і чемніше, потрібно було б встановити чіткий дедлайн і санкції, які будуть введені за наслідками цієї розмови. Подія друга – Польща і Румунія. Польща і Румунія проводили президентські вибори, і загроза Румунії перемоги проросійського кандидата все ж таки нічого не сталося. Переміг нинішній діючий міський голова Бухареста, дуже проєвропейський політик, проєвропейськи зорієнтований. І найголовніше, що він, по суті, повторив сценарій, адже Румунія і Франція – це не лише країни франкофонії, але й Румунія багато чого із французької політичної системи бере для себе. І оце сценарій дуже схожий на французький, коли націоналістка Марін Ле Пен мала всі шанси перемогти, але перемагає Макрон. І демократи в Румунії так само пішли тим самим шляхом. В Польщі трапилось дещо інакше. По-перше, в Польщі це був лише перший тур, і першого червня відбудеться другий тур. І тут якраз фіналісти були цілком відомі, але великою несподіванкою стала, ну, я б сказав, шокуючий результат націоналістичних е, двох партій, які колись були частиною конфедерації. Це конфедерація і е, конфедерація Корона, по-моєму, вона називається. Такий Гжегош Браун, там, е, який вчиняв антиукраїнські провокації в ході виборів. Отже, можна сказати, що сумарно націоналісти в Польщі набрали двадцять, ультранаціоналісти набрали двадцять відсотків голосів. Це шок. Це насправді шок, і це дуже складний результат для майбутнього Польщі. Сюжет наступний. Європейський Союз нарешті почав переглядати свої стосунки із Великобританією. Великобританія нарешті теж взялася до серйозної роботи. Тобто перезавантаження після Брекситу є подією надзвичайною. І ці, ця подія підштовхнута інтересами оборони і безпеки в першу чергу. Отже, якщо Польща, Франція і Німеччина просувають ідею континентальної європейської армії, то Великобританії, судячи із таких невеселих стосунків із США, хоча з боку США Британії нічого не загрожує, але Великобританії все ж таки варто переглянути свої стосунки з Європейським Союзом, адже Брексит приніс досить серйозні удари по британській економіці, тому зараз саме час хоча б під соусом мілітаризації перезібрати е, всі стосунки із е, Сполученими Штатами і з Європейським Союзом. Ну і поговоримо про кіно. Адже ми знаємо, що українські військові були на е, червоній доріжці Каннського кінофестивалю, але український фронт лиш, не лише в Бахмуті, а й на Лазурному узбережжі. Ветеран Збройних сил і продюсер Володимир Яценко отримав престижну нагороду від Франції. Це е, такий орден за сприяння мистецтвам і літературі. І я скажу, що це абсолютно, ну, жест великого визнання української культури Францією. Хочу нагадати, що Володимир Яценко – продюсер фільмів «Прощай, Юро», «Атлантида», тобто фільми про війну. І е, зараз можна сказати, що ця нагорода поряд з військовими на червоній доріжці в уніформі – це і знак солідарності, і знак визнання, і знак оздоровлення української культури. Українська культура остаточно вийшла з-під російського впливу. Остаточно. Це вже абсолютно зрозуміло, як Божий день. Отже, що ми забули, що ми не згадали, згадаємо в наступному випуску, бо найбільше часу забрала саме розмова Трампа із Путіним і Зеленським. Що ще трапилося? Загроза, кінцевий сюжет, загроза пуску міжконтинентальної ракети в ніч на дев'ятнадцяте травня. Росія планувала цей запуск, але щось пішло не так і поки що немає зовсім візуального підтвердження, що ця ракета вибухнула на старті, але запуску не було. І було б дивно, якби після цього запуску ракети Ярс Трамп щось вимагав від Путіна. Тому загроза балістики відпадає, але чекати швидкого припинення бойових дій, як обіцяє нам Трамп, теж не варто. Переможемо.